Доброго дня ще раз. Хочу зняти маленьке коротеньке відео по поводу Рембо. Оце я замовляв у Юліних і третій рік кущу. Е, На другий рік на сигнальній грозді я замітив, що ягода якась кругла, не така витягнута, як в Рембо. Ну, думаю, подивлюсь на третій рік. Третій рік ось вже стало трошки щось витягуватись, але в коментарях пишуть, що це не Рембо. От вона якась кругла. Хто що може сказати, що це може бути? От по гребіножці, як в Рембо, по листу, нібито як в Рембо. Але ягода, бачите, от кругла. Ну, трошки витягнута була, а зараз вже стає круглішою. Ось йо, от. Може бути якийсь пересорт. Хто що може підсказати, на що це схоже? Бачите, крупна ягода, кущ такий сильно рослий. Буду вдячний, хто підскаже, що це може бути. Лист ось, бачите, такий. Жду на коментарі. Дякую.